Народне віче втретє відбулося у Хотині. Вимоги громади незмінні – повернути реорганізовані служби із селища міського типу Кельменці у місто Хотин. Нагадаємо, жителі Хотинщини давали владі два тижні на реальні кроки. Та як до громади не дослухалися, активісти безстроково перекрили трасу в Атаках. На мирній акції протесту були і наші кореспонденти.
Народне віче у Хотині відкривають гімном України. Громада Хотинщини вимагає, аби влада почула її і повернула райцентру структурні підрозділи. Нагадаємо, після реорганізації у Хотині залишилися поліція та прокуратура, які тепер підпорядковуються Кельменецьким.
Перше питання. Чому від Хотина переведені структурні підрозділи в, міс... в село Кельменці? Питання друге. Хто у цьому винен? Хто нас здав? Кому байдуже наше місто із влади? Питання третє. Коли нам все повернуть?
Хотів би дати відповіді на декілька питань. Насчет, на рахунок проплачених. Підніміть руку, кому гроші дали за сьогоднішній мітинг. Хотинщина – це край нескорених людей. Якщо хто не знає історію Хотинщини, отут ми вже, мабуть, скинемося разом з вами, купимо історію, я маю на увазі книжки по історії, і вишлемо йому. Дякую, слава Україні!
Ми всі дуже були щасливі, коли скинули той кривавий режим Януковича, які ми були довольні, що ми вибрали нову владу, да, нового депутата Верховної Ради. Які ми були щасливі. Що зараз? Ця влада наривається дуже на велику небезпеку. Я вам процитую Барбука того, який сказав, третього Майдану не буде. Ви що хочете тут робіть? Ми вас всіх, на всіх відкриємо кримінальні справи, але Майдана більше не буде. <laughs> Тоді, тоді теж казали, що Майдана не буде.
Так цинічно, так підступно знищити – це недопустимо. Я вважаю, що ми, громада Хотинщини, ми мусимо своє відстояти. Мусимо не дати окремі купки людей, поставити такого сивочолого славетня на коліна, споплюжити і, і вибачте, нас перевести. Ми нічого не маємо до Кельменців.
Ми в шоці, з нами ніхто не радився, нас ніхто не питав, ніякої громади, нас не збирали, не запитали, ви хочете, не хочете, ну як це так?
Сьогодні в єдності і тільки в єдності наша сила. Ми Маємо сьогодні певний план. Я думаю, що з середини квітня місяця ми почнемо його втілювати в життя. І я пропоную кожному, і представникам адміністрації, і представникам міської ради, і народним депутатам, і обласним мати свою програму. Я сьогодні маю такий план, щоб кожну реформу обговорювали в широкому громадському обговоренні в Хотині.
Представники влади намагаються виправдатися, чому так сталося, що більшість структурних підрозділів Хотина перейшли до Кельменців.
Законом України від чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року визначено законом, де має е, знаходитись прокуратура. Стосо, стосов, стосовно, стосовно приєднання Хотинського району до... Це, пов, це пов, повне введення в заблуждення всього.
Я вам хочу сказати, нам не треба, хто завів, ви нам скажіть, коли ви це вернете?
Ми звернулися в Київ, в правоохоронні органи для того, щоб вони повернули це. Але я буду чесним і відвертим, це питання не залежить від області. Свою місію ми зробили, і ми докладаємо зусиль, щоб воно повернулося назад. Але будемо відвертими, цього, можливо, і не буде. Але для... Але що потрібно зробити в Хотині? Шановна громада, дев'яносто відсотків з вас стоять пенсіонери. Ваші діти, ваші внуки не мають роботи. Через це ви повинні виходити на мітинги. Для цього ми не говоримо про Кельменці, ми говоримо сьогодні про Хотин, щоб дійсно відродити ту славу того міста, для того, щоб тут працювала економіка, для того, щоб тут розвивався туризм. І якщо ми повернемо прокуратуру, від цього у вас коштів більше не стане.
Громада не отримала відповіді, яка б її задовольнила. Як результат, дотримуються попередніх своїх обіцянок і перекривають дорогу в Ватагах. Ось що телефоном розповіли нам активісти.
Хочемо знати, хто винуватий в цьому і що їм за це буде, тому що нас кинули під ноги, нас розтоптали нашу гідність просто-напросто. Із трьох днів, коли громада просила зустрітися, Тетяна Івановна Кривецька один раз тільки прийшла і нічого там взагалі такого толком не сказала. Збираюся, проігнорувала ці заходи. Тож, а і ми знаємо, що це вона керує цим процесом в Хотині.
Громадські активісти не планують розходитися і вже розгорнули в Ватагах наметове містечко. Ольга Лучик, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».